Для того, щоб запустити жироспалювання, вам потрібно зрозуміти, що у нас є два види гормона. Жиронакопичуючий гормон, гормони і жироспалюючі гормони. Жиронакопичуючі гормони це такі як інсулін, естроген, кортизол. Їх потрібно понизити. Інсулін у нас виділяється підшлунковою залозою тоді, коли ми вживаємо будь-яку їжу. Хоч це вуглеводи, хоч це м'ясо, білок, хоч це риба, абсолютно будь-якою. Найбільше, звісно, він виділяється, найбільша його кількість виділяється в кров при вживанні е, цукрів. Тому для того, щоб запустити саме процес жироспалювання, е, потрібно е, відмовитися від цукру на деякий час. Тому що якщо ви з'їсте хоча б п'ять грам чистого цукру або якихось вуглеводів, цукерку, то ви заблокуєте можливість саме жироспалювання на двадцять чотири години. Далі, інсулін також пониз, понижує приймання яблучного оцту з водою, там приблизно двадцять мілілітрів на ніч. Також куркума, кориця, такі спеції, інтервальне голодування, тобто ви не їсте певний проміжок часу, наприклад, чотирнадцять годин ви не їсте, вісім годин ви вживаєте їжу, там два-три рази, не більше, перекуси також забираємо. Ви їсте. Це може бути чотирнадцять годин, шістнадцять годин, вісімнадцять годин, ви відсчитуєте, скільки ви... Естроген – це такий є гормон, при якому жир накопичується на животі та на бедрах. Його може імітувати багато інших фітоестрогенів, тобто фітоестрогени або інші речовини його походження, тобто схожі до нього за структурою молекули. Це можуть бути речовини абсолютно різні, які входять в продукти харчування промислового характеру. Тобто це може бути чіпси, сухарики, ковбаси.
Також це вживання багато, великої кількості рафінатів, тобто рафінати, соняшникова олія, маргарин. Далі в тваринному жирі також він, люди, які їдять тваринного жиру багато або жирне м'ясо, також багато в них в крові знаходиться естроген. Кортизол – гормон стресу, гормон луноподібного лиця, тому що при високому вмісті цього гормону в крові виділяє, жир накопичується саме на животі, на талії точніше, та на лиці. Тобто, щоб його понизити, вам потрібно добре висипатися, вам потрібен вітамін Д. Як же запустити жироспалюючі гормони? Тобто антагоністом жиронакопичуючих гормонів є жироспалюючі гормони. Це такі, як гормон росту, соматотропін, М Д Р гормон, гормон, який виділяється під час фізичних навантажень, та адреналін, який виділяється при силових фізичних навантаженнях. Тому тестостерон, тому як їх добитися їхнього підвищення в крові. Перший гормон росту, соматотропін, виділяється після десяти-одинадцяти вечора під час сну. Тобто ще одним таким моментом є в цьому всьому, що цей гормон, він виділяється в значних кількостях тільки тоді, коли ви з'їсте невелику кількість білка, то за дві години до сну. За дві години або за певний час до сну. Також при фізичних навантаженнях гормон росту виділяється та адреналін. Вони надзвичайно добре впливають на розщеплення жирів, але також є нюанс, це той нюанс, який, що ви повинні не їсти за тридцять хвилин до силових навантажень або фізичних, та після фізичного навантаження дві години ви повинні не їсти, не вживати ніякої їжі. Напряму гормони росту е, залежать від гормонів щитоподібної залози Т три та Т чотири гормону. Тому дуже важливо е, також слідкувати за здоров'ям щитовидної залози.
Калій окремий, окремий такий мікроелемент, який також дуже допомагає жироспалюванню. Він саме розчиняє нашу ліпідну оболонку жирової клітини, тобто жир знаходиться всередині клітини, навколо є ліпідна оболонка, калій розчиняє ліпідну оболонку і вивільняє жир. Дуже важливо, калій знаходиться в зелених овочах, авокадо, апельсини, апельсині, капусті. Тестостерон дуже важливо для чоловіків, ну і для жінок теж буде актуально. Щоб тестостерон, гормон жироспалювання, працював, потрібен достатня кількість цинку та селену вживати. Далі окремим видом можна підвести підсумок такий, що ви повинні регулювати свої гормони жироспалювання, жиронакопичування, слідкувати за цим, вживати правильну їжу, не харчуватися в ресторанах, харчуватися е, їжею природного походження, е, екологічно е, чистою, та уникнути цукрів, добре висипатися, добре відпочивати, уникати стресу, щоб всі нутрієнти попадали в організм. Також обов'язково випивати не менше тридцяти мілілітрів води на один кілограм ваги. Це запустить, е, запустить обмінні речовини в організмі. Та е, вітамін С. Також дуже важливо приймати достатню кількість вітаміну С. Бажано з продуктів харчування.